Багато років в моєму саду росте ірга, принесена колись із лісу матусею. Цей багаторічний, морозстійкий чагарник не доставляє мені ніякого клопоту. Він дуже добре наростає. Його плоди схожі на смородину. Сік ірги добре допомагає при ангіні, а кашка ягід ірги ефективно лікує стоматит. Ірга дуже корисна людям, у яких ламкі судини, а також тим, хто страждає варикозним розширенням вен. При постійному вживанні в їжу ягід знижується холестерин, поліпшується апетит і робота шлунково-кишкового тракту. Ірга дуже солодка, але навпаки зменшує рівень цукру в крові та не збільшує вагу. Також в ірзі міститься рибофлавін, що поліпшує зір і обмін речовин. Ось така дуже корисна ця ірга. А ось жимолость капріфоль, чагарник, який я придбала минулого року. Його пагони досягають в дорослому віці до 5 метрів завдовжки. Листя темно-зелене, квіти спочатку білого забарвлення, пізніше жовтіють. Квіти з далеко виступаючими тичинками в суцвіттях по 3-5 штук. Під час цвітіння створюють враження повітряного мережива. Квіти розпускаються і наповнюють повітря прекрасним ароматом. Жимолость капріфоль красиво барвна, витка ліана, яка може завити любу конструкцію. В даному випадку я пускаю її по сусідському сараю. Геліопсис – яскраво жовта ромашка, виглядає дуже витончено. В перекладі її назва означає «сонцеподібний». Квітка завжди спрямована до сонця, швидко наростає, я б навіть сказала, що може бути агресором. Цвіте з червня по вересень. Минулому році кущі із саду в спеку я пересаджувала на город, поливу не було, і вони добре прижились на новому місці. Енотера – багаторічна невибаглива рослина, за якою практично не потрібно доглядати. Ззовні квіти нагадують маленькі ліхтарики, бутони яскраво-жовті, лимонні, з білими темними тичинками всередині, аромат ніжний, цитрусовий.
Армерія – багаторічна рослина подушкоподібної форми 15-20 см заввишки, з вузьким, лінійним, плоским, тупим, синьо-зеленим листям. Квіти рожеві, зібрані в кулясті суцвіття. Квітконоси заввишки 20 см, опушені, цвіте приблизно 70 днів, вимагає обрізки після цвітіння. Алісум – квіти білого кольору, ароматні, вишукані, рясно цвітуть. Квіти з медовим ароматом, цвіте у червні і аж до осені. А це турецька гвоздика, невибаглива, пишно квітуча, красива з махровими квітами, зібраними у великі суцвіття. В перекладі з грецької означає квітка Зевса або божественна квітка. Ця лаванда другий рік в моєму садочку. Восени я її постригла і черенки просто потикала в вологу землю, нічим не прикриваючи, а навесні побачила нові прирости, тобто лаванда добре укорінилась. Це квітне маточний кущик, має солодкий аромат. Прямостояча рослина Вероніка сиза висотою 30-60 см. Листя зубчасте, лінійно-яйцевидне, сизо-сріблястого кольору. Квіти такі дрібненькі, зібрані у свічкоподібні суцвіття яскраво-синього кольору. Квітує у червні-липні. Щоб стимулювати повторне цвітіння, потрібно видалити перецвівші квіти. Вона у мене зростає на палючому сонці. А це троянда Зефері, найпопулярніша в світі ґрунтопокривна троянда і одна з найлегших у культурі. Квіти рожеві, вигорають до блідорожевих і майже до білих на сонці. Колір найкраще тримається в холодну погоду. Ця троянда з плакучими гілками. Квіти невеличкі, у діаметрі 3-4 см, ростуть на стеблі китицями від 10 до 30 бутонів. Троянда Розаріум Ютерзен вважається однією з найкращих рожевих плетистих троянд. Вирощена вона мною із черенка. Цінується за велике безперервне цвітіння великих ось таких квітів, навіть більших, чим моя долоня.
густомахрових таких квітів. Широко використовується у вертикальному озелененні стін, пергол, живоплоту. У мене вона на шпалері, дивіться, яка здоровенна квітка, махрова, гарна, бджілкам подобається. У мене вона на шпалері, яка прикриває стіну літньої кухні. Я би сказала, не прикриває, тому що вона створює з іншими трояндами тунель, а прикрашає стіну літньої кухні. Навіть зливи, які були у нас декілька днів, не пошкодили її. Можливо, якби вона була не на шпалері, то вони б її нагнули аж до землі. Але цього не трапилось, так як вона, бачите, яка здоровенна квітка. Так як вона у мене на шпалері і тримається, то вона виглядає досить гарно. Квіточка набита, пелюстки не пошкодились, тобто зливи не завдали їй великої шкоди. А навпаки, вона якось посвіжішала. Минулого разу у відео я показувала її тільки початок цвітіння. Цього разу вона набрала свою красу, дуже багато бутонів, які вверх аж до криші літньої кухні. Троянда Розаріум Ютерзен в мене по краям цієї шпалері, з одного і з другого краю. І ця троянда це два черенка, вирощені мною. Вона мені дуже, ну дуже подобається. Під час цвітіння відтінки троянди змінюються від темних до світло-рожевих. Сорт цієї троянди характеризується великими густомахровими квітами, як я вже говорила, діаметром до 10 см, ніжним таким приємним тонким ароматом. Листя зеленого забарвлення, блискуче. Кущику, як і властиво плестистим трояндам, сильно рослий він, у висоту досягає до 3,5, навіть до 4 метрів. Широкий, з плетоподібними пагонами, густо облистяний. Віддає перевагу сонячним місцям.
Ну і поливам, звичайно, але в мене немає такої змоги поливати йому, тому вона користується тим, що має. Це чайно-гібридна троянда. У мене вона більше 10 років, кущик акуратний, не широкий, повнопелюстковий бокал такий набитий, довго тримає квіточку. Трішки вигорає на сонці, має тонкий аромат, гарно виглядає на відстані, довго безперервно квітує, не розвалюється. Дощ витримує, не осипається, повільно розкривається. В прохолодну погоду бутон тримається довше і має більш насичений яскравий колір. Пелюстки такі хвилясті, закручені, на високих прямостоячих пагонах, середину не відкриває. Добре підходить на зріст, листя насиченого темного зеленого кольору. Троянда Омаша Барбара, благородна, розкішна аристократка. Її декоративність нікого не залишають байдужим. Гахровані пелюстки грають насичено червоними, бордовими, навіть чорними відтінками. Пелюстки щільні, на сонце та дощ не реагують. Квіти великі, махрові. Цвіте дуже рясно. Минулого разу я показувала вам уже цей кущик, він тільки-но починав своє квітування. Цього разу вона має вже більше квітів. Квіти та бутони покривають весь кущ. Кущ густий, компактний та округлий. Листя матове, темно-зелене, непримхлива. Це якраз такий сорт для сонячного місця, для парадного входу. Цю троянду називають хамелеоном за мінливе забарвлення квіток, полунично-червоних або малиново-рожевих з рожево-жовтим або блідно-жовтим зворотним боком пелюсток. Вона може бути і однотонною, і смужками, і з цятками, але завжди чудова. Великі 9-10 см в діаметрі середньомахрові квіти з легким ароматом набувають неповторної форми завдяки хвилястим пелюсткам і злегка гофрованими краєчками. Ця троянда асоціюється зі святом. Ось дивіться, на одній гілочці і жовта квіточка, яка на слідуючий день уже стала зовсім іншою, як хамелеон. Сьогодні одна, завтра зовсім інша.
Ця троянда як свято і підтримує такий настрій рясним і майже безперервним цвітінням до пізньої осені, зберігаючи тривалий час неповторність і свіжість кожної квітки на тлі шкіряного, навіть такого блискучого, майже з переливами зеленого листя, що рясніє на високих пагонах. Це троянда Декор Арлікін, або ще її називають хамелеон, за ось таку її здатність змінювати колір квіточки. Троянда Алегрія – моє минулорічне придбання. Це спрей троянда, яскрава, витончена, рожево-помаранчевого кольору, келихоподібної форми, пелюстки злегка хвилястими краями. Кущ невисокий, прямостоящий, висотою до 60-70 см. Цвітіння повинно бути дуже рясне і безперервне. Поки що маю один бутон. Ось і закінчився ще один день. Настав вечір. Закінчилась наша прогулянка серед квітів. Так настане і той час, коли неодмінно закінчиться війна. Ми перестанемо здригатися від сирен, вибухів, гучних звуків. Війна обов'язково закінчиться миром. Все має властивість закінчуватися, і ця найпідліша рашистська війна теж. А поки що ми намагаємося підтримувати один одного, жити, радіти кожному дню, кожній квіточці. Ці всі квіти сьогодні були для вас, мої друзі. Я хотіла вас так розрадити, так підтримати. Хочу нашу прогулянку сьогодні закінчити словами Ліни Костенко. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.